Кадри, які ви бачите на екрані, наші оператори зняли на вулиці Рибальській. Це солдат Нацгвардії. Він нещодавно повернувся із зони АТО і він наставляє зброю на живу людину, головного міліціянта Києва. Мати зброю на поготові – необхідна міра для зони АТО. Для війни це правило виживання, однак не для мирного міста. У країнах пострадянського простору цей синдром називають афганським. Це коли солдат повертається із зони бойових дій і не може адаптуватися до мирного життя. Медицина розглядає це як хворобу, яка має назву посттравматичний стресовий розлад. Симптоми та прояви у всіх різні. Це Олег. Він побував у самому пеклі, пережив жахіття Зеленопілля. Обстріли з градів та артилерії там були такі, що на ньому згорів весь одяг.
Начался по ним залп с града. Ну, так он не все помнит, конечно, он ничего не слышал. На глазах э, и сгорели друзья.
Багато його товаришів загинули в нього на очах, але він повернувся живий. Сестра героя каже, протягом двох місяців Олег наново вчився говорити. І це наслідок посттравматичного стресового розладу.
Месяц дома реабилитации уже. И он начал и понемножку разговаривать уже. М, Прекратился тремор. Ну так восстанавливаемся потихонечку.
Проте посттравматичний розлад може виражатись і по-іншому. В психіатричній лікарні Київського військового шпиталю кажуть, бувають випадки, коли людина стає мовчазною та замкненою, або навпаки, агресивною. Нам розповіли, що більшість випадків синдрому АТО виявляють, коли бійці повертаються додому у відпустку.
Приезжает к жене в отпуск. У него там двое детей. Вот. Естественно, семья радуется, что приехал ихний отец. И тут у отца наступает такая реакция, что он <clears throat> пытается уединиться, э, спрятаться где-то на чердаке, чтобы его никто не видел, не слышал.
Проте що робити, якщо під час відпустки у солдата трапився посттравматичний розлад, але він це приховує та, залікувавши фізичні рани, не зважає на душевні та знову рветься в бій. В психіатричній лікарні розповіли, що синдром АТО несе реальну небезпеку і лікувати цю травму мають спеціалісти. Солдатів з відповідними розладами не можна відправляти знову в зону АТО. Крім того, якщо солдат має певні проблеми із психічним здоров'ям і знову поїде воювати, може статися лихо. В психіатричній лікарні Київського військового шпиталю вже лікуються понад двісті військових з посттравматичним стресовим розладом. Всі розуміють, що багато солдатів також мають подібні проблеми, проте не звертаються до спеціалістів. Також зрозуміло, що багато військових ще повернуться з війни з розладами через те, що кожен їх день наповнений жахіттями. Постріли, вибухи, поранення та смерті бойових товаришів. Все це залишає свій слід у головах бійців.
Звичайно, серед вояків у зоні АТО є люди з сильною психікою, які пройшли не одну війну. Але є ті, хто пішов добровольцем на схід – менеджери, продавці, водії. Вони пройшли прискорену підготовку і взяли до рук зброю. Проте морально підготуватися, ймовірно, не всі встигли. Психологи кажуть, можливо, вже зараз ми маємо цілу армію людей, у яких є проблеми, із якими мають працювати психіатри та психологи. Ні для кого не секрет, що таких спеціалістів в нас бракує.
Військові психологи багато років займалися тільки супроводженням підготовки особового складу. У нас такий досвід є, але що стосується досвіду реабілітації в зоні бойових дій, у нас на всі Збройні сили ну, дуже мало таких фахівців.
Для України посттравматичний синдром – це нове явище. У нас не було війн, як в Росії або Сполучених Штатах. Більшість наших психологів не пристосовані до роботи з військовими. У керівництві психіатричної лікарні Київського шпиталю впевнені, перевірити треба абсолютно всіх військових, які пройшли зону АТО. Україна потребує фахівців, які будуть вчасно виявляти та оперативно лікувати посттравматичний стресовий розлад.